Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка і ви на каналі Киця Тока. Сьогодні я вам хочу зробити рум-тур по моєму дому. Домі. А я переїхала і в двохетажний домик, але я живу на другому етажі в квартирі. Хочу зробити вам рум-тур. І не знаю, чи зроблю вам по першому поверсі, типу по вулиці, там, де в нас той, ну, якщо залишиться час, то я вам теж покажу нижній поверх. Ну, якщо ви не, ну, хочете, то можете зайти в мій телеграм-канал, там уже є знімки обустройства цього домика, ну, або на моєму каналі вже є обустройство. Всім приятного перегляду. Начнемо ми з коридору. Ну, це, типа, такий як під'їзд, ну, коридор, тут ліфт, а з, пра... з правого боку у нас поштовий ящик і дзвіночок. А далі з лівого в нас шафа з усіма принадлежностями. Ну, типа для уборки. Двері. Заходимо в двері. А, коврик, дуже м'який коврик, такий маленький, фіолетового кольору. А тут от така у нас стілаж, крючки, ключі, духи, а, моя фотографія, ноутбук і книги. Ну і така лампа. Далі проходимо. Це у нас коридорчик простий і кімнатка тут. З такими такі дві перегородки, тут можна зайти, і тут мій комп'ютер для монтажа відео. Крісло дуже мені подобається, ще би розове було. Це би було взагалі супер. А далі такий стіл, він регулюється по... Ну, можна нижче, можна вище зробити, але мені вище краще. А камера, комп'ютер, мікрофон, годинник, шторка, тут дерево, плакат з мою любиму групу і шафа, ну, в якому там знаходяться всі мої спортивні принадлежності, рюкзаки і так далі. І да, наступна кімната — це у нас куточок для моїх тварин, для Лізи, Лаки. Тут у них така будка, ша, типа ліжко, іграшки різні, тут щітки в цій сумочці, їхня їда, Тут лежанка, вон такий фонтанчик, це їм вода, типу, щоб не могли пити. Ліжко, лакусик спить, царапка і на горі картинка. А чуть в глубень проходимо, можна сказати, кімнати, і тут такий балкончик, на ньому вазонок, диванчик, от такий столик, який я поставила не тільки сьогодні. І на ньому мій комп'ютер стоїть. У мене аж три вже комп'ютери. Якось не подумала, коли купувала ще два. А, так, далі теж такі квіти і, ну, от така лампа. Ми закриваємо балкончик. І проходимо це далі у нас кухня. Кімната у нас розділяється на три частини. Куточок з Лакі Лізу, кухня і гостина. На кухні столик, три крісла, хлі... хлібниця. Далі така мікрохвильовка, тут у нас така шафа, типу там посуд. Ну, немає нічого, типу, надзвичайного. На низу у нас каструля. Посудомийка, ну, звичайна кухня. Там наші деякі пусті є, кружки. Коврик м'який білий, а тут коврик у виді хліба. Тут наш кушає Лакі і Ліза. Мисочки, холодильник. М-м- так, давайте ми їх закриємо, але щось не закриває. Ну і на горі полички, ваза, столові прибори, ароматичні палички, вода, хлібниця, тостер, електричний чайник, там всякі мої спеції, чай і ножі. І проходимо вліво, і тут у мене от така тумбочка чи підставка, і тут у мене кофемашина. Далі у мене типа як гостина, тут такі два дуже м'які крісла, ведмедики, а столик на ньому, чайник з кружкою, диван, який розкладається, і він може бути як, типа, доповнення, що можна для сидіння, ну, на ньому спати більш можна. А, давайте ми його закриємо. Так, складаємо. Щось я не складаю. О. А на дивані стоїть мій е, планшет і от така подушка. Телевізор, на якому світильник, зірочка і моя фотографія. А шторки голубі. Тут різні вазонки і на горі кругла велика лампа. І тут за кріслом у нас стоять квіти. Я не можу знайти підходящу вазу для них, тому вони так будуть стояти. Наступна кімнатка — ванна. Тут такий стілаж, тут у мене щітка, крем, сиворотка, тонік, умивалка, ватні диски, спрей для волосся.
М, Рукомийник, або хто як називає умивальник, як коли. А там у мене щітки різні, ну там мило і так далі. Дзеркало на горі у нас опять такий, типу, як е, підвісна шухляда, тут всякі е, спонжі, крема, шампуні, рушники і так далі. Ой. На горі у мене масочки, е, халати на полоці, рушники висять, туалет на низу. А де лоток? А во, лоток, е, спеціальні кульки і душ. Ну і серед коридору м'який коврик. І остання кімната — це моя спальня кімната. Тут я сплю і учуся. Ну, тут така моя гардеробна. Коли ми заходимо, ми бачимо ось такий вазонок, великі листки з великими листками, камін білий, а на ньому ароматичні палички, комп'ютер, ноутбук, типа, і свіча. Дуже вона мені подобається свіча. Свічка. А, телевізор, е, далі ліана, вот такі картина і опять пуфик. Я заказувала просто дуже много пуфиків, чотири або три. Я заказувала, типу, зразу, щоб йшов комплект. А, шафа, в якому одяг. А, моє ліжко двоспальне, ну, типу, щоб можна було для двоїх. А, мені так зручніше спати, коли ліжко велике. Тут столик, коло нього стоїть, і на ньому кактус, мій телефон і світильник. Коло ліжка ось такі рози, пуфик, на якому я буду знову робити привітствие для вас. Ну, на всіх пуфиках, напевно. Е, моя сумка, типу рюкзак, і мій робочий стіл. Це тумбочка, але я його зробила робочий стіл. Там всякі мої штучки. Ну, типу той. Нічого незвичайного. Органайзер, пенал і отака штука. Ну і давайте я вам ще зроблю по першому поверсі румтур. Так, на перший поверх. Все, я спустилась на перший поверх. Давайте ми почнемо з правої частини. Тут у нас велике дерево, такі коврики, вони типу такого один попри одного стоять. І далі по вулиці у нас іде дерево, радіо, і тут у нас така кімнатка. А це зроблено для жителів цього доміка, для від... щоб можна було відпочи... відпочивати, так як деколи роблять на криші таку зону відпочинку для усіх, а в нас тут зроблено спеціально для жителів цього доміка, де можеш відпочити, поспілкуватися з сусідами і так далі. Тут у нас знову якісь вазонки, квіти і так далі. Дуже много пуфиків. Вот так, такий столик прозорий, телевізор, різні ігри, диски. Тут наше піаніно, хто вміє грати. Та й все. Проходимо в ліву частину. Опять много квітів, рекламні якісь банери.
І стираль... стірочна пральна. Тут для всіх теж жителів, я навіть не, не клала той, тут навіть теж шафа всяка є з усіма принадлежностями. Ну, машинки, всякі корзини для стірки. Далі у нас корзина, пакет, такий автомат, самий любимий мій. Е, мусорне ведро і дитячий майданчик для дітей. Також такий будинок, е, фонтан і для тварин, щоб можна було їх вигулювати. Ну і на цьому все. А всім дякую за перегляд. Е, Пока-пока!